Вітаю вас, п'ятикласники! Сьогодні урок зарубіжної літератури проведу я, Хмеленко Оксана Михайлівна. Тема нашого уроку – реальне фантастичне у творі Пауля Маара «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу». Мета уроку – завершити аналітичне дослідження тексту, розкрити на прикладах з твору сутність провідної ідеї творів Маара як ідеї реалізації мрій, бажань і прагнень особистості, дослідити реальне і фантастичне у творі, прослідкувати за змінами в характерах і поведінці героїв твору під впливом Суботика як носія головної думки автора. Пауль Маар казав, щоб писати добрі й розумні дитячі книжки, письменник повинен мати багату уяву і вміти глибоко співпереживати дітям у всьому світі. Героєм багатьох книг Пауля Маара є незвичайний хлопчик, який має надприродні здібності. Він може їсти все, що його оточує, виконувати будь-які бажання, поки на його голові є сині цятки. Про пригоди Суботика, про те, як він зумів змінити світ на краще, розповідає книжка «Машина для здійснення бажань» або «Суботик повертається в суботу». Герої твору повісті казки. Суботик. Саме в суботу повертається Суботик, маленька істота з п'ятачком і яскраво рудим волоссям. Істота, яку так полюбив пан Пляшкер, ще як Суботик приходив уперше. На щастя, Суботик не змінився ані скілечки, хіба що зараз він знає геть усе про машину для здійснення бажань. Що ж уміє робити та машина? А що завгодно, як от напхати повнісіньку шафу вермішелі, виростити посеред кухні яблуню, повним ходом в'їхати на авто у сусідній будинок, майже довести пана Амфібера до сказу і ще чимало неймовірно зухвалих речей. Пан Пляшкер – чоловік середніх років, який працює у конторі, живе самотньо, винаймає кімнату у будинку пані Моркван. Він несміливий, закомплексований, боїться свою хазяйку та свого начальника, має багато бажань, але не може сам нічого зробити. Випадково у його житті з'являється Суботик, який може виконати будь-яке бажання і який змінює життя цього чоловіка.
Пані Моркван – вимоглива власниця квартири, у якій живе пан Пляшкер. Сувора, серйозна пані любить чистоту. Ця жінка дуже не любить незнайомих людей у себе в приміщенні. Пан Вівторакус – друг пана Пляшкера ще з часів дитинства. Дуже відповідальний, любить тварин та птахів, має їх вдома безліч, часто з ними приходить у гості до Пляшкера. Добросердечний, запальний, хвилюється за друга. З пані Моркван у Вівторакуса зароджуються романтичні відносини. Всі елементи сюжету твору вказують на те, що в цій повісті казці є і реальне, і фантастичне. Експозиція, розповідь про Пляшкера, виконання ним умов для повернення Суботика. Зав'язка. Суботик приходить до Пляшкера. Розвиток дії. Пляшкер і Суботик повертають машину для здійснення бажань, потрапляють на горище до пана Амфібера, в'їжджають автомобілем у його вітальню. Моменти, коли герої ледь не потрапляють у халепу, можна вважати кульмінаційними. Кульмінація. Пляшкер і Суботик потрапляють на безлюдний острів без машини для здійснення бажань. Виручає їх одна єдина веснянка Суботика, але стикаються два протилежних бажання, і машина ламається, а Суботик ледь не гине. Розв'язка. Машина бажання остаточно псується. Суботик доводить татусеві, що свої бажання можна реалізувати самому. Пляшкер мириться з Вівторакусом, а Суботик віддає останню веснянку, щоб залишитися з Пляшкером. Давайте визначимо, що ж таке реальне, а що ж таке фантастичне. Реальне – дійсне те, що існує насправді, фантастичне – уявне, незвичайне, те, що не існує в дійсності. Фантастика від давньогрецької – мистецтво уяви, фантазія, жанр художніх творів, в якому за допомогою додавання вигаданих уявних елементів створюється світ, відмінний від сьогоденного реального. Давайте визначимо, що ж реальне, а що фантастичне у нашому творі. Чарівні сині цятки на обличчі Суботика, машина для здійснення бажань, яблуня серед кухні, шафи з вареними спагеті із соком, Віртуальне переміщення грошей з банку в кімнату пляшкара, силою думки і бажання опинитися на безлюдному острові, заміна пишного обіда на підгорані ковбаски нехорошим людям, поява і зникнення предметів завдяки силі думки і фантазії. Це фантастично у творі. Що ж реальне? Реальне – світ людей, пляшкер, Вівторакос, Моркван. Кожна людина має безліч бажань і хоче, щоб вони здійснилися. Вівторакос любить тварин і птахів. В житті люди можуть сваритися і миритися. Людина – істота, яка часто помиляється. Люди поділяються на добрих і не дуже, на розумних і не дуже. Більшість людей визнає свої помилки. Чудеса людина творить своїми руками. Це реально в нашому творі. В одному зі своїх інтерв'ю Пауль Маар стверджував: я пишу не казки, а повісті для дітей. Казка для мене – це історія з далекого минулого, в якій є королі і королеви, а жаби перетворюються на прекрасних принцес. Інколи у мене з'являються фантастичні історії, наприклад, повісті про Суботика. Проте і в них я відштовхуюсь від реальності, фантастично використовую з метою навести ладу в реальному світі. А зараз ми з вами попрацюємо справжніми детективами та дамо відповіді на відомі питання до нашого твору. Як ви гадаєте, чому Суботик з'явився в житті пляшкара? А ось чому. Суботик з'являється в житті пляшкара не тільки тому, що він відгадав його ім'я, а ще й тому, що пляшкер дуже невпевнена в собі, сором'язлива й самотня людина. Присутність Суботика має докорінно змінити його самого та його життя. А що ж це за сині цятки у Суботика? На парадокс синіх цяток. Сам Суботик не може використовувати цятки для себе. Вони призначені для виконання бажань тієї людини, яка піклується про Суботика, дає йому прихисток та їжу. Як ви думаєте, чому відбулося коротке замикання машини? Навіщо це було потрібно авторові? А ось чому. Маур виводить головних героїв з помешкання, стверджуючи таким чином, що головним тепер для обох є не матеріальне, що з'являється в результаті роботи машини, а спілкування, духовна єдність героїв.
Підведемо з вами підсумки уроку. І так, ми з вами розглянули характер та поведінки героїв твору. Проаналізували їх вчинки. Визначили, що реальне, а що фантастичне у повісті казці. Дали відповіді на питання, тим самим покращили наші знання по змісту твору. Домашнє завдання – написати листа до Суботика. Дякую за увагу! Бажаю успіхів!